Добрий день, друзі! Вас вітає ветеринарна клініка Євровет. Клініка знаходиться в зручному місці, перехрестя вулиці Ентузіастів і провулка Ентузіастів. Кінцева маршрутки п'ятірка. Зручно добиратися. Пройдемо в клініку, подивимося, що там. Значить, заходимо сюди, такі сходи. От, піднімаємося. Вхід. І таке приміщення клініки. Значить, наглядні агітаційні якісь там просвітницькі плакати. От. Тематична стеля, тваринки. Дуже гарно. Аптека. Ресепшн. Тут теж тематична стеля. Значить, пацієнт спить на диванчику. Значить, хірургічний кабінет, сучасно обладнаний. Є біполярний коагулятор, освітлення якісне, обладнання, все для хірургії. Закриваємо. Терапевтичний кабінет. Тут проводяться маніпуляції різні терапевтичні, крапельниці, УЗД-діагностика сучасна, наявна, різні препарати, крапельниці, різні маніпуляції. І невеличкий стаціонар-готель для невеличких тварин. Ось такий стаціонар. От тут вже пацієнтик вже з нами розмовляє. От, листиться котик. Тут ще один пацієнтик, ну, ми йому будиночок зробили з картонки, він собі там спить. Така наша клініка. Раді вас зустріти і раді вам допомогти. Приїжджайте до нас на Ентузіастів 4 із своїми пацієнтами.